Ціни будуть рости. Але динаміка росту цін буде залежати від багатьох факторів. Це і е, врожай в двадцять шостому році. Якщо він буде поганий, що б там хто не говорив, ми будемо мати з вами достатньо велику інфляцію. Ну, приклад двадцять четвертого року. Е, це однозначно ситуація з обмінним курсом, з позицією Національного банку України, з позицією наших міжнародних партнерів, які наполягають на послабленні національної грошової одиниці. Чому? Тому що ми дуже залежні від імпорту. І чим е, слабший курс, тим дорожчий імпорт. Чим дорожчий імпорт у споживчому кошику, тим, відповідно, е, вища інфляція. Але е, у нас з вами Нацбанк відповідає та, за інфляцію, він е, координує ті всі речі, балансує їх. Тому я думаю, що все-таки ті базові цифри, які є, Нацбанк буде намагатися, е, скажімо так, досягти, тим більше ми отримали на двадцять шостий двадцять сьомий рік необхідне фінансування, щоб закрити макроекономічні процеси, потрібні нам. А тому я думаю, що ніяких несподіванок не буде.